Проект генерального плану готовий до прийняття відповідно до діючого законодавства. Спершу проект генплану розглядали службу міста, потім проходили громадські обговорення, проект виносили на розгляд погоджувальної комісії, потім його розглядали на містобудівній раді. Остання інстанція дала свій висновок і далі генплан винесуть на сесію міської ради. Фахівці інституту «Дніпромісто» кажуть, що у проекті врахували побажання, які були озвучені у виступах громадських організацій.
Проект вийшов, ми вважаємо, що оптимальний для розвитку міста, враховуючи потреби міста, враховуючи, що Тернопіль є центром західного регіону, Тернопіль є центром міжобласної системи розселення. Тут формуються все ж таки служби <clears throat> для обслуговування жителів і Тернопільського району, і Тернопільської області. І тому дається все ж таки розвиток міста, надаються його перспективи розвитку, зростання населення міста, і тому передбачені квартали для більш зручного і якісного проживання жителів міста.
На Тернопільщині відбувся міжнародний інвестиційний форум «Тернопільщина Інвест дві тисячі шістнадцять». Тернопільська міська рада долучилась до організації заходу. Участь у форумі взяли двадцять п'ять іноземних делегацій з вісімнадцяти країн світу, представники дипломатичних установ, міжнародних організацій, бізнесу. Ключовим завданням місцевої влади, як наголошує міський голова Тернополя, є створення умов для успішної роботи інвестора. У Тернополі уже успішно реалізовується ряд міжнародних інфраструктурних проєктів та проєктів міського планування, які покликані підвищити інвестиційну привабливість міста. Тож Тернопіль серед лідерів за оцінкою послуг та сфер в обласних центрах України, другий в категорії «Ефективність витрат для ведення бізнесу», і цей перелік можна далі продовжувати.
Сьогодні у Тернополі працює сімдесят вісім підприємств з іноземними інвестиціями, які надійшли з двадцяти восьми країн світу. До п'ятірки основних країн-інвесторів, в яких сума інвестицій припадає майже дев'яносто відсотків, належать Естонія, Польща, Бельгія, Кіпр і Німеччина.
дев'ятнадцятого травня в Україні відзначили ювілейний десятирічний день вишиванки. У Тернополі вперше провели акцію «Народжені у вишиванці». Новонароджені малюки отримали вишивані подарунки – крижми, шапочки, сорочечки та штанці. Акцію провели у пологовому відділенні другої міської лікарні Тернополя. За добу там народилось десять малюків, усі вони відразу ж приміряли вишивані костюми.
Якраз хотіли на хрестини купувати такий якийсь костюмчик, і от нам буде наша перша така вишиваночка завдяки традиції такій новій в Тернополі.
Патріотами не народжуються, патріотами треба виховувати. І це патріотичне виховання починається з пологового будинку. Це дуже добре зачинання. Я думаю, що воно варто його, щоб підтримати. І думаю, що люди, які знають, що таке є, Більше будуть приходити в Тернопільський пологовий будинок номер два.
Вишиванка для всіх нас є щось особливе, це є таке рідне, це наша історія, це наша міфологія, це наша релігія. Взагалі є думка, що в вишиванці закодований генетичний код українця, і тому дуже добре, що дитині в день народження через вишиванку передається генетичний код українця. Хай ця вишиванка зігріває їх теплом, хай вона їх благословить на добре життя, на служіння Богу, на служіння рідній країні.
Тернопільщина вп'яте приймає чемпіонат світу з футболу серед українських діаспорних команд. Змагання урочисто відкрили на центральному стадіоні Тернополя. Цьогоріч за звання чемпіона світу змагались українці з Іспанії, Молдови, Румунії, Білорусі та Придністров'я. Матчі, окрім Тернополя, приймали і районні центри області.
Ви приїхали з різних куточків світу, ви показуєте, ви є символом єднання українців по всьому світу. Дуже сподіваюся, що це буде добрим прикладом і для об'єднання всіх українців всередині нашої єдиної української держави. А вам бажаю всім чесної, безкомпромісної боротьби, гарно провести час, гарно відпочити в Тернополі і нехай перемагає сильніший.
Що таке п'ять? Це, напевно, якийсь маленький ювілей. І дійсно, наразі хтось може сказати, що ми поки що на колінцях стоїмо, бо нам тільки п'ять років. Але за цих п'ять років багато що відбулося, багато що показалося. Подивіться, скільки нас зараз є багато і скільки доброго ми можемо зробити нашими спільними зусиллями.
У минулі вихідні тернопільська делегація відвідала зону АТО, а саме розташування двох підрозділів, які безпосередньо пов'язані з нашим регіоном. Добровольчий батальйон патрульної служби поліції особливого призначення «Тернопіль» та Тернопільський батальйон територіальної оборони «Збруч». Спеціально для Тернопільського батальйону, який дислокується у Старобільську на Луганщині, міський голова Тернополя завіз продукти, воду, бензопили та інші інструменти, військове спорядження. Крім того, тернополяни передали командиру батальйону, підполковнику Ігорю Ларіну, документи на нещодавно відремонтований за кошти міської ради КАМАЗ.
Для мене велика честь бути сьогодні тут разом з вами в Старобільську з нагоди святкування другої річниці створення батальйону «Збруч». Батальйон, який формувався на початку російської агресії, переважно з добровольців з Тернопільщини. Батальйон, який став сьогодні гордістю міста, тому що ви показали приклад всім тернополянам. Сьогодні ви прикладом в тому, як треба по-справжньому любити свою країну, яким потрібно бути патріотом. Ви стали ще одною візитною карткою нашого міста Тернополя.
Під час поїздки у Лисичанськ на Луганщині для військовослужбовців добровольчого батальйону патрульної служби поліції особливого призначення «Тернопіль» також передали продукти та іншу допомогу.
Найбільше військовослужбовці вдячні всім тернополянам за загальну підтримку. Вони це відчувають, вони вдячні за такі продукти харчування.
І за необхідний одяг, і за техніку, яку передають. До речі, те, що відвезли їм представники міської ради, було зроблено виключно за їхнім зверненням. Тобто військові самі надали перелік необхідної техніки, яку не потрібно, необхідно купити, відремонтувати або зробити. І саме ця техніка була передана їм. Дуже сподіваюся, що вона допоможе їм нести службу і стане нараз в пригоді.
У свою чергу військовослужбовці вручили міському голові Сергію Надалу відзнаку батальйону «Збруч» за допомогу українському війську. Тернопільська міська рада для підтримки військовослужбовців затвердила програму забезпечення обороноздатності військових формувань Тернопільського гарнізону. Також діє програма реабілітації бійців АТО, яка надає безкоштовну медичну, психологічну, соціальну та юридичну допомогу військовим у Тернополі.
В Тернополі триває капітальний ремонт дворів міжквартальних проїздів. На сьогоднішній день ведуться роботи в одинадцяти дворах. Ще три двора розпочаті ремонтні роботи минулого тижня. Взагалі, з початку року вже завершено роботи в десяти дворах. І ці роботи будуть тривати протягом всього весняного, літнього і осіннього періоду, скільки нам буде дозволяти погода. Крім того, продовжується капітальний ремонт зупинок громадського транспорту, місць благоустрою, зовнішнього освітлення, пішохідних доріжок і проїжджих частин. Зокрема, прибудинкові території ремонтують на вулиці Новий Світ, дев'яносто один, Симоненка, шістнадцять вісімнадцять, Курбаса, два, Київська, шістнадцять, Слівінська, одинадцять, Куліша, чотири, вісім, десять, Челдаєва, два, Челдаєва, десять. Розпочали роботу на вулицях Київська, одинадцять, одинадцять А і чотирнадцять та вулиці Лепкого, три. Ремонти міжквартальних проїздів тривають на вулиці Старий Ринок, один, три, п'ять, Замкова Руська, п'ятнадцять, п'ятнадцяте квітня, бульвар Куліша. Тротуари ремонтують на вулиці Бродівська в районі житлового будинку номер п'ятдесят. Крім того, тривають капітальні ремонти і реконструкції об'єктів благоустрою. Зокрема, завершуються роботи по реконструкції скверу на вулиці Валовій Руська. Тривають роботи по облаштуванню дитячих і спортивних майданчиків на вулиці Лучаківської, бульварі Просвіти. І також розпочалися ремонтні роботи по укріпленню берегу і реконструкції набережної Тернопільського ставу в напрямку пляжу Циганка.